Добрий день, любі малята! Ми раді вас вітати. Нехай ваш день буде щасливим і мирним. Сьогодні на заняття до нас знову завітала добра фея геометрія. Вона хоче вам розказати одну дуже цікаву історію про небезпечну прогулянку курчатка і круга. Одного теплого осіннього дня курчатко відпочивало у себе вдома. Раптом хтось постукав у двері. Курчатко відчинило і побачило круга. "Привіт", – промовив круг. "На вулиці пройшов дощик, пора йти збирати гриби". Курчатко швиденько зібралося, взяло кошик, і друзі вирушили. Курчатко підстрибувало, наспівуючи пісеньку.
La la la, la la la, la la la.
А круг котився слідом. Ось і ліс, але вигляд у нього був якийсь незвичайний, і сонечко в небі також було незвичним. Дітки, а ви помітили щось незвичне? Так, і ліс, і сонечко були не прості, а зачаровані, геометричні. Але курчатко і круг не звернули на це уваги і йшли собі далі. Курчатко вийшло на лісову галявину, де була сила-силенна грибів, і почало їх потихеньку збирати. А круг залишився десь позаду.
La la la, la la la, la la la.
Раптом курчатко почуло, що круг кличе на допомогу. Забувши про кошик з грибами, стрімголов побігло воно назад. Захикавшись, прибігло і бачить таку картину. Круг весь тремтить, а до нього наближається хижак і промовляє: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". Малята, що це за хижа тваринка? Так, це лисиця. А з ким лисиця сплутала нашого круга? Правильно, з колобком. Кинулося курчатко на захист свого друга, але отримало таку відсіч, що аж полетіло в сторону. Приземлилося так, що аж у голові запаморочилося. Що ж робити? Аж раптом згадало, треба негайно кликати фею геометрію. "Що трапилося?" – спитала фея. "Мерщій, треба рятувати круга", – закричало курчатко. І недаремно поспішали, бо хижа лисиця уже збиралася надгризти круга. Спрямувала фея на лисицю свою чарівну кулю, і диво! Вона розпалася на безліч геометричних фігур.
Придивіться, дітки, з яких же геометричних фігур складалася лисиця? Ви знаєте, як вони називаються? Так, це трикутники. Круг аж посміхнувся, що друзі вчасно прийшли на допомогу. Дивно, сказала фея, який чудернацький ліс. Спрямувала на дерева свою чарівну кулю, і дерева з трикутників зникли, а на їх місці з'явилися звичайні дерева. Під дією магічної кулі усі лисичині трикутники також зникли. Курчатко і круг аж покотилися від несподіванки. Не поспішайте так радіти, сказала фея. Спрямувала свою кулю на землю, і на місці злих трикутників лисиці з'явилися добрі трикутнички. Знайомтеся, сказала фея і зникла. Пробачте нас, почав найголовніший трикутник. Нас зачарувала зла фея, а насправді ми веселі й добрі трикутники і не хочемо нікого кривдити, а хочемо дружити. Усі помирилися і почали гуляти разом. Дітки, давайте уважно розглянемо нового друга. Ви вже правильно його назвали. Це трикутник. Чому ж він має таку назву? Правильно, бо у нього є три кути. Перший кутик, другий кутик і третій кутик. А ще у трикутника є три сторони. Перша, друга, третя. Давайте пригадаємо, які предмети з нашого повсякденного життя за формою нагадують трикутник. Ялинка, морквинка, дорожній знак, дитяча пірамідка. Молодці! Ось така історія трапилася з нашими друзями. Втомлене курчатко прийшло додому і вклалося спадки. Любі діти, фея геометрія, курчатко та круг дуже вдячні вам за допомогу, адже тепер до їхньої компанії додався ще один друг – трикутник. Ви молодці! До нових зустрічей!